Вітаю вас! У студії Олесь Ковальчук. Позичати, жити в борг – формули, які ми рано чи пізно застосовуємо. Залежно від фінансових можливостей, намірів та особистих контактів, ми проєктуємо свій бюджет на тиждень, місяць, рік. Наші боргові зобов'язання визначають лінію нашої поведінки, а від стану нашої кишені певною мірою залежить наше самопочуття. Одне слово, позичати чи жити в борг кожен вирішує сам. Питання боргових зобов'язань держави для нас, вочевидь, також важить багато. Те, скільки і кому винен наш уряд, відбивається на соціальних виплатах, роботі бюджетних установ, стає одним із найважливіших питань економічної безпеки. Наша сьогоднішня тема – державний борг України. Брати чи не брати? Для України, вочевидь, питання не актуальне. Молода українська держава давно провадить боргову політику, залучаючи кошти до національної економіки. Ставши на шлях ринкових перетворень, Україна змушена шукати додаткових фінансів. Передусім вони потрібні для розвитку пріоритетних галузей, покриття дефіциту держбюджету та підтримки платіжного балансу. Фінансові надходження мають різну прописку, тому і державний борг поділяється на зовнішній та внутрішній. На перше жовтня борг становив тринадцять мільярдів вісімсот дев'яносто один мільйон американських доларів, і його структура виглядала так. сімдесят два відсотки припадає на зовнішній борг, двадцять вісім відсотків на внутрішній. Такі цифри і пропорції фігурують в урядовому звіті. Але слід зазначити, що в структурі державного боргу залишаються неврахованими знецінені заощадження громадян, а це приблизно сто тридцять мільярдів гривень чи майже двадцять чотири мільярди доларів США. Як вирішуватиметься це питання, досі невідомо. На сьогодні до внутрішнього боргу зараховують заборгованість уряду перед Національним банком, заборгованість перед внутрішніми кредиторами та соціальні борги. Цього року Кабінет міністрів остаточно розрахувався з пенсіонерами. Проте говорити, що пенсійну проблему розв'язано, зарано. Уряд змушений щомісяця, забезпечуючи стовідсоткові пенсійні виплати, вийти на новий їх розмір. Цього вимагає президент. Водночас Кабмін зобов'язаний повертати заборговані зарплати. Схоже, урядові Ющенко це поки що вдається. За даними Мінекономіки, заборгованість з початку року скоротилася майже на дев'ять відсотків.
За дев'ять місяців двохтисячного року структура державного боргу зазнала змін. Майже на двадцять відсотків скоротився зовнішній борг, опустившись до позначки десять мільярдів американських доларів. Внутрішній, навпаки, непатріотично зріс. До двох мільярдів восьмисот сімдесяти мільйонів доларів США додався ще один мільярд. На перше жовтня внутрішній борг становив три мільярди вісімсот дев'яносто один мільйон. Щодо зовнішнього боргу, то його зростання зупинено лише цього року. І, можливо, не стільки завдяки надзвичайним заходам уряду, скільки через відсутність зовнішніх кредитів. Зараз структура зовнішнього боргу виглядає так. Найбільше ми винні міжнародним організаціям економічного розвитку. Це сорок два відсотки. До цієї групи належать Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейське співтовариство та Європейський банк реконструкції та розвитку. На другому місці зарубіжні органи управління – майже тридцять один відсоток. Найбільші кредитори цієї групи – Росія, Німеччина, Туркменістан, США та Японія. На третю групу, тобто на іноземні комерційні банки, припадає сімнадцять процентів. Останні десять – це частка облігацій державної зовнішньої позики. Боргова політика – одне з найважливіших питань економічної безпеки держави. Від того, наскільки ця політика успішна, залежить без перебільшення результат реформування економічних відносин, соціальний клімат і національна перспектива. Кожна держава, стала вона на шлях економічних перетворень, вписалася в групу нових індустріальних держав чи належить до розвинених, все одно мусить розв'язувати задачу – брати чи не брати. Якщо бюджетний голод схиляє до думки «брати», тоді обов'язково мають бути чітко сформульовані засади, на яких держава провадитиме боргову політику. Законодавець і урядовець мають убезпечити від ризиків, означити межу запозичень. Чи має Україна такі принципи? Однозначну відповідь дадуть не всі. Передусім тому, що досі в країні тривають суперечки на цю тему, а Верховна Рада так і не схвалила закону про державний борг. Це означає, що накопичуючи борг, ми не завжди отримуємо задекларований результат.
Теоретично можна жити, але якщо в країну надходять зовнішні кошти, якщо вони органічно поєднуються з внутрішніми коштами, ну це допомагає просто країні більш швидко розвиватися. Це допомагає країні вийти з кризи, і в цілому це дозволить за більш стислий термін підняти рівень життя населення. Тобто теоретично ми можемо жити і без кредитів, але якщо до нас будуть надходити зовнішні кошти, вони будуть поруч з внутрішніми йти на перебудову національної економіки, а не на проїдання, то, звичайно, в країні буде легше і країна зможе піднятися швидше.
На думку відомого економіста, теоретично ми можемо жити і без кредитів. Нинішній рік засвідчив, що це реально. Виплачено заборговані пенсії, намітилося економічне зростання. Проте питання державного боргу не втрачало і не втратило своєї гостроти. Варто згадати місяць лютий, коли на шпальтах газет кожен міг зауважити заголовки «Банкрут», «Дефолт». Тоді українському уряду вдалося уникнути фінансової катастрофи, але потрясіння запам'яталося багатьом. Адже цього року Кабмін і Національний банк мали сплатити західним кредиторам понад три мільярди американських доларів. Валютні резерви Нацбанку цього зробити не дозволяли. І добре, що нам пішли на зустріч, погодившись реструктуризувати борги. Одне слово, нашій колишній ейфорії з приводу фінансової стабілізації за рахунок зовнішніх запозичень покладено край. Не слід забувати, що віддаєш значно більше, ніж береш. дев'яносто четвертого року ми стали на шлях економічних реформ. Структурні реформи потребували неабияких грошей. Відтоді ми залучаємо в економіку кошти як зовнішніх, так і внутрішніх кредиторів. З внутрішніми простіше, вони поступливіші. Донедавна внутрішній борг держави зростав і через невчасну сплату зарплат і пенсій.
Внутрішній борг у нас, на жаль, зростає не так, як це робиться в нормальних країнах, тобто це не за рахунок, там, наприклад, казначейських зобов'язань чи там ще якихось державних паперів. Це здійснюється за рахунок несплат заробітної плати та пенсії, тобто за рахунок соціальних виплат. І це не є нормальним явищем, тому що соціальні виплати, вони впливають на життєвий рівень населення, вони впливають на ситуацію, на соціальну напругу, вони впливають на інші речі, які пов'язані з життям громадян України.
Сьогодні внутрішній борг знову росте. Нинішнього року він збільшився на один мільярд триста шістнадцять мільйонів американських доларів. За даними Мінекономіки, зростання відбулося за рахунок збільшення заборгованості перед банківськими установами та юридичними особами.
Це, очевидно, говорить про те, що на сьогоднішній день уряд України, Міністерство фінансів проводять таку стратегію, ну, назвемо її конверсії зовнішнього боргу у борг внутрішній. Таким чином, з одного боку, ми начебто виконуємо свої зовнішні зобов'язання, і це, безумовно, плюс для міжнародного інвестиційного, фінансового і політичного кінець кінцем рейтингу України. Але з іншого боку, ці кошти, які вилучаються з національної економіки, це майбутні інвестиції, це е, ті гроші, які необхідні сьогодні економіці України.
На тлі боргових зобов'язань держави проблема відшкодування заощаджень українських громадян не втрачає своєї актуальності.
Ця історія і нині залишається однією з найзаплутаніших справ з багатьма невідомими. Після розвалу Радянського Союзу безслідно зникла астрономічна сума народних грошей. Йдеться про кошти Ощадбанку, Держстраху та облігації державних позик. Осіб чи структур, безпосередньо причетних до масштабної фінансової афери, не виявлено. Хоча дехто звинувачує у зникненні заощаджень Росію. Серед підстав для таких тверджень – небажання російської сторони оприлюднити інформацію про активи і пасиви колишньої держави. В українському ж суспільстві давно точиться суперечка. Як же все-таки повернути громадянам їхні кревні? Сума ця надто велика. Разом з усіма компенсаційними нарахуваннями вона становить більше ста тридцяти мільярдів гривень. Це приблизно три дохідні частини всього консолідованого бюджету України. Щоб відшкодувати людям втрачене, треба три роки не платити ані пенсії, ані стипендій, ані зарплат тощо.
То я вже так і змирилася з тим. Я таки бачу, що я вже не доживу, щоб мені щось вернули. Бо відкладали, ви ж знаєте, на чорний день всі.
Я радію, що в мене їх не було, в мене вони не пропали. Але багато людей постраждало.
Мені навіть сорок вісім гривень не дають. Я сімнадцятого року родилась, а вони кажуть шістнадцять тільки. А писати, що коли, коли вісімдесят років, а мені вже вісімдесят три.
Згідно з чинним законодавством, Україна взяла на себе зобов'язання повернути громадянам союзні борги. Заощадження відновлюються у співвідношенні один карбованець до однієї гривні п'яти копійок і видаватимуться лише готівкою. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, у державному бюджеті на це передбачається окрема стаття. Однак, насправді, гроші стали виплачувати тільки цього року. У борговій історії є ще один вельми непривабливий момент, і зумовлений він браком коштів. Заощадження повертаються поетапно і далеко не всім. Зараз їх можуть отримати лише ті, кому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого виповнилося вісімдесят і більше років. А ще спадкоємці власника ощадної книжки в разі його смерті, щоб поховати небіжчика. Та знову ж таки сума ця дорівнює розміру державної допомоги на поховання.
Ми зробили, мабуть, не дуже правильно. Нам би треба було, можливо, якийсь період почекати, значить, стати на ноги і потім уже людям його виплатити. Але вже ми включили механізм. Його вже, по-моєму, зупинити неможливо, бо ми вже людям якимось щось здали, а якимось ще не дали. Значить, от, і вже ми втягнуті в таку ситуацію, що е, в нас, мабуть, вже немає виходу назад.
Проблема браку в державній скарбниці коштів фактично заганяє процес розрахунку держави з населенням у глухий кут. Сподіватися ж на те, що російська сторона повертатиме гроші, не доводиться. Навіть попри кількаразові намагання України відновити переговори щодо повернення своїх банківських капіталів. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року між урядами України і Росії було підписано угоду про так званий нульовий варіант. Згідно з ним, обидві країни відмовилися від будь-яких фінансових, майнових чи інших взаємних претензій.
Виділених же коштів на наступний дві тисячі перший рік, а це двісті мільйонів, також надто мало. З такими темпами виплати розтягнуться в часі щонайменше на кількасот років. Люди стільки не живуть, тому реальні рішення треба ухвалювати вже сьогодні.
Я думаю, що нам треба буде повернутися до цього закону для того, щоб дійсно сказати людям правду, які зобов'язання, в якому обсязі ми повинні взяти і обов'язково розрахуватися, а які ми повинні, як кажуть, віднести на інфляційні процеси або на процеси, пов'язані із стосунками між Україною і Росією при виході із, як кажуть, рубльової зони.
На думку економістів, питання знецінених заощаджень доволі складне, <clears throat> можливо, непідйомне. Законодавець запропонував нереальний механізм. Нинішні ж спроби підкоригувати законодавство результату не дали. Розмови про відшкодування за рахунок взаємозаліків, за рахунок надання різноманітних послуг, житлово-комунальних, освітніх, медичних, не перейшли в площину правову.
Що стосується внесків в Ощадбанк, ну, звичайно, це не є реальною сумою, її взагалі нереально сплатити. Тобто це можна навіть не розраховувати про внески в Ощадбанк. Це просто те, про що не треба не мріяти, не сподіватися, а тим більше не треба виставляти Російській Федерації чи там якомусь іншому суб'єкту.
Донедавна рахунки Російській Федерації наші урядовці виставляли невправно. І сьогодні Росія має претензії до нас, а не навпаки. Наш північний сусід не без застережень, правда, в дев'яностих щедро нас кредитував. Власне, на Росію припадає вагома частка українських зовнішніх боргових зобов'язань. І якщо, за словами міністра фінансів, зовнішній борг України зменшився цього року і за рахунок взаємозаліку з Російською Федерацією, то це свідчить про те, що наш кредитор вміє домовлятися. Наш енергетичний апетит, вочевидь, не менший за фінансовий.
Загроза полягає в тому, що збільшення українського боргу неминуче ставить питання про те, як же все ж таки треба по ньому розплачуватись. Як відомо, позиція Росії дуже проста. Це можуть бути акції найбільш привабливих українських підприємств, це може бути участь в тій чи іншій формі, або в концесії, або в управлінні українською газотранспортною системою. Я хочу сказати, що в принципі обидва варіанти допустимі з точки зору нормальної міжнародної практики. Але якщо мова йде про конкретні українські умови, то тут виникають певні складнощі.
Росія ще не намагається диктувати. Це ще не є диктат з боку Росії, це просто є такий робочий момент, коли йде погодження ситуації з Росією в плані і боргової залежності, в плані енергоносіїв та інше. Це не є ще диктатом з боку Росії, це все ще буде.
Перш за все, Росія хоче отримати від України те, що вона вклала в Україну і надала певні. І це нормальна ситуація. Коли ви даєте борг, то ви очікуєте, що вам повернуть цей борг. І саме з таких прагматичних позицій зараз і діє Росія. І я думаю, що тут обурюватись на дії Росії нереально, тому що це нормальна практика.
Час від часу українські достойники намагаються переглянути так званий нульовий варіант. Та, напевно, на химерних радянських грошах доведеться поставити хрест. Їх спіткає доля скарбів наказного гетьмана Лівобережної України Павла Полуботка.
У свій час була підготовлена угода про нульовий варіант, за яким всі борги, частку боргів колишнього Радянського Союзу бере на себе Російська Федерація. І Україна в цьому боргу Радянського Союзу не буде приймати участь. Але ця цифра, вона не дуже коректна, тому що, на жаль, Російська Федерація не надала в свій час повну інформацію про наявність пасивів активів колишнього Радянського Союзу і про золотовалютний запас Радянського Союзу. Тому остаточно порахувати ці борги дуже важко і розподілити їх між колишніми радянськими республіками.
Українська боргова політика